Шановні колеги, тематика «Комплексне лікування судин у пацієнтів із високим ризиком серцево-судинної патології». Дуже багато запитань на наших заходах, як лікувати таких пацієнтів, на що звернути увагу, який акцент робить антитромбоцитарна терапія, як впливає на спазм судин, що вона робить, яка доза, що є ефективним. Давайте будемо розбиратися. Ну, по-перше, я би хотіла звернути увагу на те, що останнім часом дуже багато робіт щодо огляду і метааналізу все, що пов'язано з цилостазолом. Тому що серед доступних на даний момент антиагрегантів саме цилостазол пропонує широкий спектр фармакологічних ефектів. Тобто він і впливає на вазодилатацію, впливає на активацію та агрегацію тромбоцитів, інгібування тромбозу, посилення кровотоку в кінцівках, навіть покращення ліпідного профілю за рахунок зниження рівня тригліцеридів і підвищення рівня холестерину ліпопротеїдів високої щільності. Так? Тобто атеросклеротичні серцево-судинні захворювання, які вимагають багатогранного підходу, антиагрегантне втручання також відіграє важливу роль разом із антигіпертензивною, протидіабетичною або ліпідознижуючою терапією. Ну, по-перше, я хочу навести декілька робіт, які звертають увагу на те, що роль цилостазолу і застосування його в багатьох метааналізах, які наведені, зменшувала несприятливі серцево-судинні події. Більшість досліджень постійно повідомляли про його сприятливий вплив на зменшення переміжної кульгавості, підвищення амбулаторної здатності пацієнтів із захворюванням периферичної нервової системи. Цилостазол показав перспективу щодо рестенозів після імплантації коронарного стента, да, у пацієнтів з гострим коронарним синдромом, і доведено, що він має високе значення при зменшеннях ускладнень при інсультах. Якщо говорити про стенози, які завжди закінчуються оклюзією і приводять до зниження периферичного кровопостачання, і це все проявляється переміжною кульгавістю, то близько 13% пацієнтів, які мають вже таку кульгавість, демонструють прогресування цих ускладнень, і протягом 5 років може бути не тільки ампутація кінцівки, а й розвиток як інфаркту, так і інсульту.
Якщо говорити про доступний, ще одна робота, так само, яка звертає увагу на доступний арсенал терапії, який може впливати на фактори ризику і надавати клінічну користь, да, то це дослідження, яке вийшло багато років назад, 8 років назад, звернуло саме свою увагу на стратегію профілактики і клінічні результати при впливанні цилостазолу на прискорення і продовження боротьби із поширеними серцево-судинними захворюваннями. Я вам навмисно демонструю перелік різних досліджень, абсолютно різних, де доведено роль цилостазолу у впливу, особливо на атеросклеротичний процес, на те, як він підвищує, впливає, є як антиагрегант, який пригнічує і підвищує концентрацію ЦМФ, що приводить до пригнічення агрегації тромбоцитів і утворення тромбів. А ви розумієте, що це також ще одна робота, яка демонструє саме те, що цилостазол матиме повний вплив на ці тканини. Дуже такий популярний малюнок, який демонструється на багатьох конференціях щодо впливу цилостазолу на розвиток різних аспектів атеросклерозу. Тобто цилостазол інгібує фосфодіестеразу 3 в різних типах клітин, да? Включаючи тромбоцити, судинні клітини, да? Міоцити, адипоцити, що впливає саме на кількість шляхів, які приводять до того, що цилостазол індукує вивільнення НО з ендотеліальних клітин з усіх, да? І активує кальцій-залежні канали саме в гладком'язових клітинах, і це призводить до розширення, вазодилатації, підвищення регуляції протеїнкінази, що спричиняє розширенню артерій і інактивації тромбоцитів. Ще одна робота, яка говорить про те, що збільшення секреції азоту проходить за рахунок судинорозширювальної дії цилостазолу, і ця терапія передбачає сигнали впливу на гладком'язові клітини, да, і зниження ризику ускладнень, пов'язаних з ендотеліальною дисфункцією. Ще одна робота – поліпшення функції ендотелію судин. Втручання з використанням цилостазолу покращило функцію ендотелію, да, у пацієнтів з інсультом. Крім того, шестимісячне лікування цилостазолом покращило вазомоторну реактивність, що свідчить про збільшення діаметру коронарного простору після введення L-аргініну. Ще одна робота, ця вийшла зовсім недавно, яка аналізувала топ-10 країн із найбільшою кількістю випадків розвитку пандемії і пов'язаної з цим смертності, яка пов'язана була з цереброваскулярними захворюваннями. І було доведено, що та група, яка використовувала цилостазол, показала кращий результат. Далі, дуже багато робіт, які все ж таки звертають увагу на психоневрологічні симптоми, які характеризуються втомою, когнітивною дисфункцією, порушенням сну, депресивним настроєм і болем. До речі, от сьогодні я навіть мала консультацію в одній із клінік нашої столиці, і так само лікарі, які вели прийом в цій клініці, так само звертали увагу на те, що дуже багато зараз звертається на сьогоднішній момент, цей 2025 рік, вже звертаються дуже багато хворих з астенічними, депресивними синдромами, порушенням сну, когнітивними дисфункціями. Тобто адаптована модель, яка впливає саме на хронічний стрес, когнітивні дисфункції, вона так само пов'язана із ускладненнями COVID, які, на жаль, приводять до депресії, когнітивних порушень, порушень сну, болі, психічних порушень і таке інше. Хочу нагадати вам, що коморбідність при когнітивних порушеннях дуже широка. Вона зустрічається не тільки при дементивних ураженнях, а при інсультах, при демієлінізуючих станах, при екстрапірамідних порушеннях, при травмах, як ускладнення інсульту, тривогах, запаленнях. Тобто немає такого захворювання, яке б не супроводжувалось зміною перфузії головного мозку і впливу на когнітивну дисфункцію. Якщо аналізувати профілактику та лікування серцево-судинних ризиків після ішемічного інсульту, то подивіться, який великий відсоток приходиться на антигіпертензивну терапію і використання антиагрегантів там, де є кардіальна патологія. Тобто я знаю, що сьогодні дуже багато приймає участь терапевтів, кардіологів, сімейних лікарів. Тобто, дивіться, постішемічний stroke, да, як кардіо у хворих з кардіальною патологією, що треба робити, на що звертати увагу. Ну, звісно, що перевага комбінованого лікування на основі триади напрямків антигіпертензивної терапії, переважно індапамід, периндоприл, да, Інші групи антиагрегантних препаратів, я не буду зараз на цьому зупинятися, у нас з цього приводу є окрема лекція, де я з позиції невролога аналізувала саме поширеність тої комбінації антигіпертензивних препаратів, а ми знаємо, що їх 6 напрямків, да, яка віддається все ж таки перевазі, надає перевагу при розвитку саме когнітивних порушень. Але звертаю вашу увагу, що завжди, навіть от нещодавно на конгресі в січні цього року був конгрес, де знову аналізували і цитірували, да, розбирали дослідження післяінсультного антигіпертензивного лікування і PATS, і PATS Investigation, тобто вже остаточна аналітика дослідження, Advance, тобто там, де були хворі, які перенесли цукровий діабет, мали судинні порушення, захворювання макро, мікроваскулярні ускладнення, да, у пацієнтів з діабетом, ГІВЕТ, да, тобто хворі, які мали переважно старечий вік, завжди зверталась увага на те, що антиагрегантна і антикоагулянтна терапія, а також антигіпертензивна, завжди повинна використовуватися. Ну і зрозуміло, що йде нейропротекторна терапія, цитопротекторна, антиоксидантна терапія. До речі, мені дуже подобається цей слайд. Він створений з перекладу європейського, я його переклала декілька років тому. І хочу сказати, що на сьогодні ось цей напрямок є найбільш актуальним. Тобто, якщо є інсульт, антиагрегантна, антигіпертензивна, антикоагулянтна терапія, нейропротекторна терапія, вона може складатися із цитопротекторної і антиоксидантної терапії, і корекція ускладнень. Це корекція тривоги і депресії, статинотерапія, вплив на спастичність або біль, і окремо виділяють когнітивні порушення і деменцію. Хочу навести вам ще одну роботу, яка демонструє, що ранній початок прийому низьких доз аспірину у поєднанні з клопідогрелем протягом 3 тижнів додатково знижує частоту повторних інсультів і серйозних судинних ускладнень без збільшення ризику кровотеч. Я ще раз звертаю увагу і сімейних лікарів, і неврологів, і кардіологів. Не бійтеся призначати антиагрегантну терапію, тому що навіть доведено, що монотерапія клопідогрелем після одномісячної подвійної антитромбоцитарної терапії після коронарного втручання так само впливала на САТ і ДАТ і показала достовірний результат зі зниження частоти серцево-судинних подій. А тим паче цилостазол, дуже багато робіт, одна із них, от найбільш популярна, яка аналізувала великий перелік різних багатоцентрових досліджень, це цилостазол for secondary stroke prevention, тобто профілактика.
Схема лікування при інсультах, пропонований підхід. Потрібно почати терапію з дози по 50 мг два рази на день, через 2-4 тижні, тобто через місяць, можна титрувати до 100 мг два рази на день, тобто це такий тривалий період. Крім того, у 2014 році Кохранівський огляд 15 подвійних сліпих рандомізованих досліджень, де майже 4 тисячі хворих було у пацієнтів з ускладненнями розвитком інсульту, показав, що цилостазол у дозі 100 мг два рази на добу збільшив відстань ходи і кульгавості порівняно з плацебо, в порівнянні зі цилостазолом 50 мг два рази на добу. Тобто не переживайте, а збільшуйте дозу. Ну, от цилостазол при інсультах, я вам показую, що в комплексній терапії від 3 тижнів до 3 місяців, коли призначалася комплексна терапія поряд з цилостазолом, це показало достовірну ефективність саме тактики проведення лікування і зменшення ризику розвитку повторного інсульту. Ще одна дуже цікава робота, дуже сучасна робота, так само вийшла декілька місяців тому. Артеріальний тиск під час довготривалої подвійної антитромбоцитарної терапії на основі цилостазолу після інсульту. Ви бачите цилостазол 200 мг на добу. І саме там, де була комбінація, там, де додавався цилостазол, ефективність була в рази більшою. Цилостазол пригнічує активність фосфодіестерази, да? Та пригнічує дегідратацію ЦМФ, підвищує внутріклітинну його концентрацію та пригнічує агрегацію тромбоцитів. Як монотерапія, це висновок цієї роботи, да, як монотерапія, ось вона, так і комбінація, да, на основі цилостазолу комбінації рекомендована як антитромбоцитарна терапія першого ряду для вторинної профілактики інсульту. Дуже часте запитання, коли починається вторинна профілактика інсульту? З першого дня, як стався інсульт. От з першого дня, як стався інсульт, ви починаєте призначати все, що можливо, для того, щоб не стався повторний інсульт. Цилостазол має плеотропну дію, крім того, що він впливає на агрегацію тромбоцитів за рахунок судинно-розширювального ефекту на клітини, Гладкі м'язи через збільшення внутрішньоклітинної концентрації ЦМФ він має ще і плейотропну дію. Вазодилатація може викликати зниження артеріального тиску, що спостерігалось на основі впливання цилостазолу, да, в порівнянні з тими, хто не використовував. От, до речі, blood pressure, да, тобто вплив на судини, тобто під час субаналізу цього рандомізованого багатоцентрового дослідження пацієнтів із періодом від 8 до 180 днів після початку інсульту, коли розподіляли на групи, які отримували аспірин або клопідогрель, або комбінацію цилостазолу з аспірином чи з цилостазолу з клопідогрелем. Ось ця комбінація 200 мг на добу. Ефективність подвійної антитромбоцитарної терапії була доведена для вторинної профілактики інсульту, враховуючи вплив на систолічний артеріальний тиск. Хочу представити вам препарат плестазол для збільшення максимальної безболісної дистанції у пацієнтів з переміжною кульгавістю. Ну, зрозуміло, які не мають болей у стані спокою та ознак некрозу. Да? Є певні протипокази. Застосовується як терапія другої лінії для пацієнтів, у яких зміна стилю життя також впливає, та інші відповідні заходи не призвели до значного послаблення симптомів перемежаючої кульгавості. Тобто, враховуючи, що він застосовується при захворюваннях периферичних артерій для профілактики рецидиву перенесеного інсульту, я вам показала, що є багатоцентрові дослідження, які показали рекомендовану дозу по 100 мг два рази на добу. Таблетки приймати за 30 хвилин до прийому їжі або після 2 годин, через 2 години після того, як хворий вже приймав їжу. Значне покращення стану спостерігається протягом 16-24 тижнів. Але якщо протягом 6 місяців лікування ви не побачили ефективності, лікар повинен призначити іншу терапію або розглянути все ж таки вплив його, можливо, на інші ланки, або призначити іншу терапію. Завжди я говорю, що є таке правило в світі: якщо ви призначили лікування, а воно не допомогло, значить, ви невірно поставили діагноз. Може бути приєднання якоїсь іншої патології, розкриття якоїсь іншої патології, загострення якоїсь іншої патології, яка виходить на перший план і не дає вам такого значного ефекту. У цилостазолу був доведений антиоксидантний ефект.
Тобто за рахунок того, що він впливає на ендотеліальні синтетази оксиду азоту, яка бере участь у впливі на ендотелію і зменшує його ушкодження, то цилостазол підвищує активність саме оксиду азоту, синтази оксиду азоту. І клінічна досконалість цилостазолу полягає в тому, що його можна рекомендувати як препарат першої лінії при захворюваннях периферійної артерії, да? А оскільки вона відіграє значну роль у розвитку або профілактиці повторного інсульту, то ви можете його використовувати. Дуже часте запитання, все ж таки, яка краща доза, 100 чи 200, а 200 чи це забагато чи не забагато. Хочу сказати вам, що роботи, які я навела, проаналізували 16 рандомізованих досліджень багатоцентрових, які показали, що в світі використовується доза від 100 до 300 мг на добу в порівнянні з плацебом. Ну і потенційні переваги цилостазолу при використанні, ви бачите, геморагічного інсульту показали, що цилостазол був корисним ось для запобігання симптоматичного церебрального вазоспазму та зменшення церебрального інфаркту, да, та внутрішньочерепного крововиливу у хворих із інсультом, саме у тих, які, як показано було в цій роботі, використовували його при розвитку геморагічного інсульту. Тобто, шановні колеги, хочу, он, бачите, навіть ключові слова, та? Тиск, підвищений внутрічерепний тиск, геморагічний інфаркт, цилостазол, геморагічний stroke, гемодинамічна трансформація, тобто при використанні надає високу ефективність при додаванні цилостазолу в порівнянні з групою плацебо. Таким чином, шановні колеги, давайте підводити риску. Комплексне лікування судин, особливо периферійних, у хворих із високим ризиком серцево-судинної патології вимагає призначення антиагрегантної терапії. Так? І саме доказовість сьогодні відводиться в широкому аспекті цього слова і не є проблемою для пацієнтів з ішемічним або геморагічним інсультом, оскільки в багатьох дослідженнях була доведена ефективність дози 200 мг на добу тривало, навіть до 6 місяців призначали для того, щоб покращити стан хворого і впливати на зменшення ризику розвитку повторного інсульту.
Таким чином, шановні колеги, я думаю, що на питання щодо впливу антиагрегантної терапії і призначення її, особливо цилостазолу, оскільки він набирає обертів і дуже широко зараз використовується і в світі, і в нашій країні, і дуже багато запитань від сімейних лікарів, від неврологів, кардіологів, чи можна призначати, чи ні. Я навела вам різний спектр за різні роки і останні, і недавні ефективність використання цилостазолу, і ви можете назначати цей препарат при тактиці лікування наших хворих. І так, шановні колеги, я думаю, що тематику я розкрила. Якщо будуть запитання, задавайте, ну а ми рухаємось далі.